Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхала на чудову водойму. Зараз можете її бачити, це озеро Краб. Вона знаходиться взагалі недалеко від мого будиночку. Тому я вирішила спонтанно вирватися саме сюди половити. Кажуть, що на цій водоймі вже почався нерестовий період саме у коропа, але карась активний. Ну, ми подивимось. Плюс ми приїхали сьогодні в таку дуже поганеньку, я б сказала, погоду. Сьогодні передають і грозу, і дощ, і вітер. Але періодично у нас, як можете бачити, з'являється сонечко. Нічого страшного, і не в таких ми умовах ловили. Тож давайте все по порядку. Я взяла сьогодні з собою мінімальну кількість речей. В першу чергу я хочу відмітити вудлище, яке я взяла, взяла з собою сьогодні. Це спортекси Rapid Medium, фідера, вони йдуть у мене до ста п'ятдесяти грамів. Тут дистанція десь сімдесят метрів максимум. Мені вони з головою, значить сорок і шістдесят грам флет-фідерні годівнички. Далі я взяла з собою е, сигналізатори. Це такі флазарівські к'ю дев'ять сигналізатори, вони мені дуже-дуже подобаються. Катушки, це у мене йдуть Monterey п'ять п'ятсот тисячна шпуля, але на них йде різна жилка. Перша це Monodistance і друга е, також Climax, е, там іде, ну, зараз вона буде у вас на екрані. Тож, далі, що я хочу вам показати? Показати те, що я взяла з собою саме з речей для монтажки і для самої риболовлі. Тож, у мене в першу чергу, от вам показую зараз, це така чудова сумочка від компанії Профмонтаж. Вона йде така, знаєте, з прозоровим верхом, типу ти бачиш, що в тебе там лежить, це дуже зручно. У мене по мінімалочці йдуть е, попапчики, е, шоклідер, е, всякі штучки для нав'язання чогось і годівнички. Гарна сумка, гарної якості, посилання залишу в описі під своїм відео. Мені вона подобається, я її користуюсь, влаштовує і вам раджу. Далі, що з собою взяла? З собою далі взяла це от такий бокс Ridge Monkey. У мене там ідуть гачки, всякі різні різні штуки для того, щоб нав'язати саме повідець. Е, ідуть, от бачите, можете зараз бачити, ідуть у мене повідкові матеріали, якими я користуюсь. Це також Climax. Вони дуже гарні, дуже-дуже. Я їми завжди от користуюсь. Той сезон користувалась і цей сезон користуюсь. Гачки використовую від компанії Gamakatsu сьогодні. І саме ці малесенькі, які ви бачили третіми.
От і все. Це те, що я використовую сьогодні саме по монтажечки. Корм. Який же корм? Корм у мене сьогодні від Олексія Пугача. Це у мене йдуть Superfish і Squid Cranberry. Супер, просто вони чудові, вони гарно працюють. Я впевнена в цьому кормі. Це така напівдика водойма, але вона е- така вже прикормлена. І я впевнена, що саме ці смаки будуть на ній працювати. Буду пробувати і е, дивитись, як, що, куди треба змінювати. Е, попапчики також від Олексія Пугача я використовую, там у мене є і вісім міліметрів, і шість міліметрів, е, різні кольори, так само є і мікси. Тож, от така от у мене сьогодні спонтанна швидка риболовля. Вудлища свої я вже закинула, вони такі гарненькі, чудові, стоять, чекають на клювання. Перезакидатись я буду кожні п'ятнадцять хвилин, напевно. Ну і дивитись, що воно і як буде. Тож, не перемикайтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку і хай вам щастить. Буде сьогодні, я надіюсь, цікаве кіно. Тож, чекайте на наступне включення. Опа! Напевно, якийсь карасик. Ха, так і є. Реально карась. Але клас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перша риба! Уйди, манка. Мана там другу вудку вже. Фух, ти що? Я не очікувала, що буде такий бонус. Бо у нас погода — це просто якийсь жах, якщо чесно. Зараз я вам його покажу. Ох ти, який ти бійкий, чуєш, чуваче? Клас! Клас! Супер! Просто подивіться. Перший Парасєвич у мене є. Це, блін, це дуже круто. Я задоволена, да, манчик? Тримай. <laughs> Клас. Отак от, друзі. Перший карась красень у мене є. Супер, я дуже рада. Максимально задоволена. Такий гарнюк на Rapid Feeder Medium.
Спокусився. У нас такий шалений вітер, ви навіть собі не уявляєте. Я думала, що у нас риби вже не буде, але все ж таки є. Маленький на сковородочку піде. <laughs> Продовжуємо нашу риболовлю. Вітер у нас такий, що це просто щось з чимось. Взагалі він несе бревно якесь велике. Дай Бог, щоб воно зараз мені за жилки не зачепилося. Ну, пробуємо ловити. Бачите, щось у мене вийшло одного карасика приговорити. Це вже я, е, я рахую показник, бо багато тут сиділо рибаків зранку. Вони нічого не піймали, пішли всі додому, спугались, напевно, цього вітра, цього всього, то дощ, то ще щось, але все одно ми залишаємось, буду пробувати піймати, ловити, а там будемо дивитись, що у нас з цього ще вийде сьогодні спіймати. Вудочки, от бачите, у мене на стічках, я вирішила собі саме так приспособитись сьогодні і ловити тут рибку. Мені рахується, що це саме таке зручне положення. Квівертипчики, вони йдуть у мене в такі, знаєте, гавані, тиш-, тиші такі, і е, вони просто так не рухаються, рухаються вже коли є у нас клювання рибки. Е, я бачу, що бревно це нас пройшло, це супер, не треба буде перезакидатися. Тож буду продовжувати тоді свою риболовлю. А ви чекайте на гарну якусь рибку, дай Бог, щоб вона сьогодні до нас зайшла в гості. Я бачила, що попустило, тепер рухається вудка. Я думаю, що там може бути карась, тому я одразу краще підсікну та й достану його. Але це добре дуже. А може і поспішила? Да, поспішила трішки, но все одно добре, що був пік, було клювання, я тільки що перезакинулась. Зараз знов перезакинуся. Клас! Я рада, слухайте, і на той самий гачок, бо у мене стоїть два різних гачка. І, до речі, зараз вам покажу а, свою снасть, як вона виглядає. Так, значить, як виглядає моя снасть? Все дуже і дуже просто. У мене, бачите, йде гачок, повідок, е, іде бистрос'єм від компанії «Профмонтаж», годівничка також іде профмонтажівська, вісімдесят грамів. Але у мене тут, бачите, інлайн на шок-лідеру. Типу, рибі дуже зручно клювати, яка б вона не була, вона клюнула, пішла, і мені свінгер Та е, мій сигналізатор каже, що от у тебе вже там клює риба. Ніяких навантажень ця годівничка не дає при клюванні рибі. Другий раз у мене було клювання саме на цей гачок, саме <laughs> на цю мою снасть. Я перевіряю перед тим, як закинути гачок, все стоїть в нормі, супер. Клюнув він у мене, значить, саме на суперфіш. От у мене тут іде суперфіш. Було половина кашки, я замішала і додала половину ліквіду. До речі, прес-форма іде також профмонтажівська у мене, я все на сайті замовила. Вона дуже зручна, тут така є ямочка, я от ставлю саме в цю ямочку свою маленьку насадочку і роблю забивочку. Отак от раз, два. І зараз отак от прес-формочкою це все фіксую, воно ідеально просто встає, все чітко, рівно. І випльовую. От така гарна презентація. А каша від Олексія Пугача Суперфіш працює на відмінно. Знов, значить, щось трішки дибнуло саме на цю палочку. Опа, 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 опа. І друга паличка. Так, ставлю вас на штативчик і полетіли доставати. Так, погнали. Опа, давай, що ж у нас там за риба? Риба краб. <laughs> Дай Бог, щоб взагалі була. Ну, нічого немає, на жаль. Я ще як розтріпан. Це капець. Але круто те, що прям я вімкнула камеру і прям було клювання на другу палку. Спочатку на першу, а потім на другу. Ну, <laughs> коротше, я задоволена. Зараз буду перезакидатися. І це клюнуло вже на сквіт крамбері. Бо тут стоїть у мене суперфіш. Якщо б не такий сильний вітер, то можна було б навіть не робити таке натяження, а попустити навпаки більше жилку, щоб рибі не так важко і не так страшно було клювати, щоб воно було у вільному взагалі ході, коли вона підходить і е, намагається просто його всмоктати, щоб не було натяження у того. Ну, але бачите, яка погода. Це просто якийсь е, кошмар, нереально мене здуває.
Вудку в руках тримаю, то вудку так кладе, ну, не знаю. Не буду перезакидатись, буду далі чекати та дивитися. Бо якщо буде клювання, то воно одразу по свінгеру мені покаже. Просто поправлю, що свінгер, єдине що, і буду чекати. Хочу, друзі, вам, значить, показати такий прикол. Я сиджу, чекаю на клювання, а у мене тут е, просто гігантська риба клюнула. А я все сижу та чекаю. Дивіться, яка золотиста, гарна <laughs> плиточка. Так, друзі, напевно, у нас риба тільки що перезакинулась. Да, у нас риба. Ху-ху-ху! Та ти що? Так я тільки що закинула, щоб ви розуміли. Прям тільки-тільки що. Офігеть! Але щось невеличке. Може, знов якийсь карасик або невеликий короп. Оце так да. Да, коробчик, ви уявляєте собі? Коробчик, ура! Ура! Ми самі стійкі з вами рибаки! Є! <laughs> Ти що, дивіться? Нарешті перший короп за сьогодні! Ура! Ну що, друзяки, нарешті вийшло у мене піймати тут такого коробчика. Слава Богу, я дуже рада цьому. Такий е- дикий коробчук насправді. Гарний, дуже гарний. Але спокусився саме цей коробчук у мене на сквіт крамбері. Тож, хто буде їхати сюди на риболовлю, запам'ятовуйте, бо більше не покажу. А посилання залишу в шапці, е, точніше в описі під цим відео. Переходьте, там є ця штучка, смачна каша від Олексія Пугача, можете замовити. Такий гарний коробчук. Я буду його відпускати, а там у нас вже були клювання. Гарний, скажіть. Друзі, я без мікрофону пишу, бо у мене посідали. Але оцей зелений, там вже є клювання і там риба. сто відсотків риба вже є. Зараз підключу мікрофони, все підключу. Дочекаюсь нормального клювання, достану і покажу вам. Вирішила я все ж таки підсікнути. І от Когось дотягну. А, це у нас карась. Опа, є. Отак от. Ще один маленький карасик. <laughs> Ні, ну здорово, чо? Є рибка. Вона активна. От такий малесенький. Відпускаю його одразу. Все, хай живе собі малий. А я буду перезакидатись далі. Друзі, вирішила я вимотатись, перезакинутись. А тут у мене, подивіться, який клієнт сидить. Який файний Карасевич. Йо-моє, який лапоть. <laughs> Стой. От такі карасі тут клюють, бачите? Гарні. Я рахую, що це напів така, знаєте, дика водойма. Гарний пан Карасєвич. Активний, живий, пливе, воно щось десь поранився вже, ну але це не я його <laughs> поранила. Все, буду відпускати його. Красунчик такий. А з вас кожного вподобаєчка. Ну що ж, друзі, от вам іще плюс один пан Карасєвич. Буду його звільняти та відпускати. Зараз зміню трішки свій повідець, хочу поставити більш грубший гачок і більшу насадочку. Так, друзі, давайте трішки з вами порозсуждаємо, розповім вам взагалі про риболовлю. А, дивіться, риби вам, я гадаю, достатньо в цьому фільмі, але я сама сиджу ще до сих пір і чекаю на коропа. Що у нас сьогодні було? У нас сьогодні була дуже погана погода, вона змінювалась на протязі всього дня. То був дуже сильний поривістий вітер, то був дощ, то були дуже такі чорні хмари, то було ясне небо, то були такі тучки біленькі, гарненькі, але це все впливає на рибу. Е, ну що, щодо самої риболовлі, я намагалася знаходити точки, е, намагалась працювати з різними насадками, е, міняти монтажі саме повідков, гачков, е, підходили мої ключики для моєї риби. Е, зараз все вкрай змінила, поставила більш грубші гачки, грубший повідковий матеріал від компанії Climax, і гачки також е, дуже гарні від компанії Gamakatsu, дуже-дуже гострі. Вам їх також покажу трішки пізніше. Кидаю я вам зараз покажу саме під отой берег. Значить, я обловила цю ділянку, вона мені принесла карасів. Потім я вирішила половити ось там, і в мене вийшло, вийшло піймати коропа. Далі я закинула ще пару разів саме туди, я піймала декілька карасів. Думаю, треба щось змінювати. Кинула, значить, я от туди під бесідочку, прямо під бесідочку. Е, в мене було дуже добре клювання коропа, але він зійшов. Ще закидала десь там, і в мене було також дуже гарне клювання е, з дугою, але я не встигла підсікти, мене відволікли. От саме оці гачки вирішила використовувати зараз. І все одно карасі, от на такий великий гачок з десятого номеру я поміняла. Не обращайте увагу на мою руку, це я забивала просто то, постійно топтушку цією рукою. Ну, такі от, бачите, гарні, дуже гострі, дуже-дуже гострі гачки. Тож я повторюсь, я знаходжусь на водоймі Краб. Я ловила сьогодні на Squid Cranberry, на Sweet Corn та на Superfish. Все це було зволожене саме з ліквідами, не просто з водою, з водойми, а з ліквідами. Корм працює, мені це дуже сподобалось. Я ловлю на цей корм не перший рік, він мені завжди подобався. Олексій Пугач робить дуже гарну продукцію, на яку ловиться гарна риба. Я ще приїду сюди не один раз, спробую половити ще коропчика. Ця водойма знаходиться дуже близько до мого дому, тому е, я буду намагатись піймати тут велику рибу. Я впевнена, що я її сто відсотків колись та піймаю. Мої шикарні вудлища ще у воді досі стоять. Ще досі я чекаю на гарного коропчука, але буде, буду трішки вже завершувати свою риболовлю та збиратися. Пробіжусь трішки по тому, що я використовувала сьогодні. От таку файну сумочку від профмонтажу, дуже зручну. У мене тут все для моєї риболовлі. Тут річманки, все для нав'язання моїх повідков було. А тут у мене йде каша від Олексія Пугача, це Squid Cranberry і це вже Sweet Corn. Цю рибу, яку я сьогодні піймала, звичайно, я її відпустила, ні, ні одної риби я не взяла. І вам також раджу на таких диких, прекрасних, бачите, чудових водоймах відпускати рибу, щоб потім ловити її в більших розмірах та отримувати від цього гарні-гарні емоції. Ціна, значить, риболовного квітка тут у нас становить двісті п'ятдесят гривень з людини на день. Це у вихідні дні, і у звичайні дні двісті гривень з людини. Це озеро Краб, дуже файна така водойма чудова, вона йде не дуже широкою і доволі таки довгою, в такому, знаєте, англійському стилі. На цій риболовлі ми були сьогодні саме з Манго. Манго, <laughs> Манго відпочив сьогодні. Тут купа було котів, він за ними набігався, він вже втомився, зіває. Такий залюблений мій хлопчик, рибачок маленький, вже вами відомий та впізнаваємий пес-рибалка. Як пес-патрон є, так є і Манго пес-рибалка. Тож, я ще свої речі не зібрала, але буду з вами вже прощатися. І дуже файна новина – це те, що я буду намагатися викладати свої фільми день в день своєї риболовлі. Е, мені це підказала Катя Рибалка, як це правильно робити. Я спробую і буду також це робити. Тож, друзі, всім дякую, що ви подивились цей гарний фільм. Надіюсь, він вам сподобався. Ми з Манго вже будемо збиратися та їхати додому. Всім дякую, слава Україні і слава зе ес у! Всім па-па! <laughs>